І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на Cobra, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, Cobra це в нас що? Це та, що жали своїми осколочно-фугасними фугасами. <laughs> Так, та 6 барабаном на 4 снаряди. Отже, вже в перечутті, що будуть жорстоко пожалені, жорстоко покусані суперники. Середня шкода від пострілу 490, 210 у нас пробиття. Також у нас є кумулятивні снаряди. Так, я так наскільки розумію, кумулятивні то звичайні, так, є у нас осколочно-фугасні звичайні, яких пробиття 120, також непогано, до речі. Ну це якщо в топовому топі. А так то кумулятивні пробивають 268. Ну, поліпшені фугасні, ну це, знаєте як? Реально, щоб, от, наприклад, навіть Type 5 Heavy, як в бабахи зробили, що хочеш грати на фугасних, вони дуже дорогі, грай на фугасних. То це було б чудово, в принципі. Так, хоча і так друге життя надали зараз Type 5 Heavy, і дуже багато на ньому грають, і дуже класні є, на них бої виходять. Ну, грали. Я не знаю, як зараз, ну грали, як у нас було оновлення 2.0, то почали на них <laughs> дуже багато грати. І показували, до речі, від реплеях від підписників. Так, ну а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой обрав такий обережний стиль бою. Чому? Ну, на Cobra дійсно буває таке, що поїдеш за тяжами. Хоча я б поїхав от зараз за тяжами. Від КВН, у нас КВН просто неймовірно чудові. Поїхав би за тяжами і нахлопушував би своїм барабаном. Подивився б, відстрілялися всі і нахлопушував би своїми фугасами. Хоча в башти їх пробити буде дуже важко. Оце, напевне, тому наш герой брав такий обережний стиль бою. Так, там проїжджала Шкода Т-50, була вихлопушена по центру, отже, центр наш. Далі, Джей таке лінія теж наша, треба їх підтримати зараз, братішів. Там зараз знітяться суперники, вони будуть зараз жорстоко прихлопушені. Ну, перший постріл. Є, чудово. І зразу ж і альфіще чудово вилітає. Зразу на нас звернув увагу, думаю, да, звідки ж це прилетіло? Ще й фугаса, ще й від Cobra, це небезпека небезпечна. <laughs> Так, 4 снаряди. Ну, таке собі, десь пробивав, ну якщо в борт, а десь і не пробивав. І я ж про що кажу, поїхати на тяжів зараз, також, напевно, я поїхав би, так, для цікавості, а наш герой вже просто знає, як грати на Cobra, то він не поїхав, бо хоч і КВН є, але все ж таки картонний картон башта.
Башта також картонна-картонна. І по баштам стріляти, ну скільки ти там, по 50 виб'єш з них максимум. А там, бачимо, починають агресивніше грати. Вони зрозуміли, що в них програний нижній респаун. Якщо б зараз знову об'єкта 430-го підсвітили, то ми б його і вихлопушили. Ми ж не дуже агресивно у нас ЛТшка грає, М4190GF. А тут дуже агресивно тяжі почали грати. Але вони нахлопушуються. 4-2 рахунок в нашу користь. В принципі, все чудово по бою. Перевага по ХП у нас також нормальна. Там ПТшки стали, будуть їх приструняти. Ну і ми поприструняємо трішки. А так, оце вже наша ціль, так? Ха, чудовий був знову постріл. І добираємо. 2333 вже настріляно. Це танки по фану, фонтанчики ми їх називаємо, так? Ну, фонтанчиками ми більше називаємо, це такий фугасний фановий танк, фугасно-фановий танчик можна назвати. Бо фонтанчики ми називаємо там, де дуже багато, є там і по 10 снарядів у цих ЛТшок, так, французьких. То <laughs> там вже як починаєш вихлопушувати, так дійсно по фану. Дійсно можна назвати фонтанчиком. Ну, бачимо, що ЛТшка стоїть, поїхав обсидіан. Думаю, ну підсвічу вже, ну щось так довго вони тут. Як тигр там стоїть, ну я не думаю, що він дуже небезпечний. Він, по-перше, не повороткий, а по-друге, що помітив наш герой, що треба тут допомога ДЗТ. Ава! А ось вона ЛТшка стоїть, там прикривала, все чудово, зрозуміло, чому далі не було просто. А наш герой світиться. А, ось Сумуа приїхав. Ой-ой-ой, оце небезпечно. Ото фонтаніще вже. <laughs> У нього багато снарядів. Він не пробив. Та я про картонний картон кажу. Картонний картон, він не пробиває їх. А там впорався об'єкт, ти бачиш. Ну, там повинен бути вправо, вправо трішки приціл. Ні, не видно. Не все так склалося, як гадалося по тому фланзі. Ну нічого, тут у нас зато склалося. Пішли вони агресивно. Зараз у нас буде дуельна епічна дуель із Сумуа. Скоріш за все, так? Його треба перехитрувати. Всадити в нього свій барабан, і потім відпетльовувати від його барабану. Там будинок заважає, заважає. Ну і зашкірився ж він там. Так, все, зараз 75-го вихлопушать і тут допоможуть ще й Сумуа. Вогонь! Влучив! Чудово, блиндом. Перший ворог знищив, 227 настріляно, 300 натанковано. Чекаємо. Перезарядка довга, але вона того коштує, ця перезарядка. Довго не можуть вихлопути. А там у нас шотні-шотні вже всі, я вам скажу. ЛТшка в нас дуже обережна, от дуже обережно. Вже б давно поїхала, ну дивіться, вже вирівнюється в нас бій. Ми вже давно б захопили їхню базу.
Там ще й багато ХП у тяжів залишилось. І Обсидіан приїхав, висвітив як тигра. Звідси видно. Вогонь, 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 вогонь. А не видно. Ти бач, не видно, Скорпіон Джів на глючу поїхав. Треба там нашому братішу допомога. А наш герой також дуже-дуже обережно грає. Ну, такий план на бій в нього. <laughs> Да, впорався. Він нахлопушується, ще й від артилерії нахлопушується. Саме сміливий в цьому бою це Обсидіан, так? Чудово, якраз і не пробив борт. Треба добрати зараз. Чудово. Два вороги знищено. 4692 настріляно. Поїдемо, допоможемо тяжу. Ну, я думаю, поїдемо, ну повний ХП. Ну, там борщик не впорається, це точно. Що вони зараз на глючу поїдуть. Віндхунд поїхав вперед, окей, Обсидіан його прикриває, там залишилася стежка в них, наскільки я розумію, Проджет. І артилерія. А ці не світяться. Є, світиться. Ну, якраз перезарядка. Вогонь! Приструняємо! Вогонь, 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 вогонь. Є. І ще. І ще разочок. І не влучив. Не поспішати. Треба зараз пробити з пробиттям, з альфіщою. Чудово. Ну, втратили ми все ж таки. А, так, втратили ми пробиття. І ось що у нас далі по бою. Підсвітився Проджето і артилерія. Я не знаю, Обсидіан там з ними не впорається один. А нам треба тепер впоратися з Сумоа. А я давно казав, треба було на нього поїхати потім. Кличе на допомогу. Ну давай тобі допоможемо, об'єднаємося. Ну в роздумах, чи допомагати, чи що. Давайте допоможемо, а потім за Сумоа проїдемо вдвоє. Ні, все ж таки обрав на Сумоа. Ну добре. А Сумоа приїхав братішам допомагати всім. <laughs> Ну таке буває. Тепер стаємо і вихлопушуємо. Таку м'яку ціль з двох пострілів просто. Окей. Проджето небезпечний. Пупсік грав на обсидіані. Кликав на допомогу. Ну, правда, можна було б нарватися. Тут не вгадаєш, правда. Можна було нарватися на Сумоа, і він би з барабана вихлопушив.
Напруження досягає свого апогею. Тепер не нервуватися, не смикати камерою. <laughs> Ну, почнуть очі витікати. Ой, задом повернувся. Танканув. А, не танканув. Тут треба влучати. Ну це також м'яка для нас ціль. Чудово, танканув <laughs> гуслею. Тисячу картонний картон, тисячу натанков. Залишився один снаряд, можна не перезаряджатися. Артилерія, та я думаю, вже там на поготові. 7239 настрільно, 5 ворогів знищено. Отак, обережно, обережно. Я думаю, що можна було б посваритися, але що ж сваритися? Тягне бій, витягує бій. <laughs> А міг би давно бути вже, якби я грав, то я б давно вже був вихлопушений жорстоко. Вогонь. Чудово. <laughs> Ще й так прицілювався, щоб точно-точно влучити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажемо всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.